Костопільський центр ПМД увійшов до десятки кращих медзакладів України. Торік тут прийняли понад 100 тисяч пацієнтів. Як кажуть відвідувачі, обирають поліклініку через чистоту, зручність, уважність персоналу та широкий спектр послуг. За останній рік заклад став серйозним конкурентом навіть приватним клінікам.
Раніше тут було не так чисто і та охайно. Зараз, в принципі, тут навели доволі гарні, в принципі, ремонти, і сюди набагато стало приємніше заходити, ніж тоді.
Раніше трошки теж непогано було, але просто обстановка була трошки не така, і, як старе ще, ну, як будинок старий, як ще був, то він не крепко так.
У закладі оновили реєстратуру. Пацієнтів зустрічають привітні адміністратори. Записатися можна як телефоном, так і на місці.
Очередя були, то прийдеш на 11, то можеш попасти в 12. А зараз свободно не. Ну, я задоволений. Стульчики м'які сидіть, чистенько, гарно, вазончики. Ну, нема до чого прикопатися.
Очікування стало комфортнішим. В амбулаторії відкрили кав'ярню, у якій можна випити кави і перекусити. Для дітей мультики. Раніше пусті приміщення здали в оренду, а виручені кошти вже спрямовані на розвиток закладу. Одні з орендарів спеціалізуються на фізіотерапії.
Саме відділення поділяється на фізіотерапевтичний кабінет, масажний кабінет та кабінет лікувальної фізкультури ерготерапії. Працюємо як із дорослими, так і з дітьми. Для декларантів Костопільського ПМД фізіотерапія є абсолютно безоплатною по направленню.
Орендарі доповнюють перелік послуг: ультразвукова терапія, інгаляція, електрофорез, ампліпульс. Основне ж понад 100 тисяч доходів для комунального підприємства щомісяця.
Багато було площ, які не використовувалися ПМД за призначенням. Вони були здані на майданчику «Прозоро» за гідну ціну, і тепер наша амбулаторія отримує більше 1 мільйона в рік орендної плати, які ми так само вже маємо намір використовувати на покращення цієї амбулаторії і покращення свого функціоналу, покращення своїх можливостей саме тут.
Позитивно оцінюють зміни і сімейні лікарі. Їм покращили умови праці, а пацієнтам розширили перелік обстежень. З'явилось УЗД, запровадили безболісний забір крові. Спектр лабораторних аналізів став ширшим.
У нас зараз одні позитивні зміни. З нас ну, не тільки для лікарів, а й для самих пацієнтів. З нас з'явилося УЗД, розширився спектр послуг для пацієнтів, з'явилася лабораторія, вузькі спеціалісти приїжджають, приходять, консультують пацієнтів.
Зміни були введені поступово з приходом нашого нового керівника. Ось, як починаючи із забору крові, так і до удосконалення робочих моментів. Оновилися деякі прилади ось в нашому закладі, які покращили роботу і в якість роботи.
Керівник центру ПМД каже, далі працюватимуть над розширенням послуг фізіотерапії. За кошти з орендної плати відновлять роботу соляної кімнати, яка буде безкоштовною для декларантів, а також запустять гідробокс для лімфодренажного масажу. У медзакладі закупили обладнання, яке забезпечить 10-годинну роботу у випадку знеструмлення. В амбітних планах керівника встановлення сонячних панелей. Для цього Валентин Остапчук залучає грантодавців.